Із сірників чи у вигляді чобота. Кишенькові та з різьбленням тут 400 гармонік, розповідає засновник музею Іван Сухий.
Такі три маленькі гармонії. Це вони німецькі, австрійські, Хохнер подарував легендарний гармоніст Думані Калінчук Олександр Олексійович. Це інструменти, які вже музейні.
Серед експонатів є музичні інструменти, привезені з передової та прифронтових територій.
Якось завітав до нас чоловік із Слов'янська зі своїм онуком. Він багато бачив по Фейсбуці про музей, і він прийшов показати онукові. Коли з ним поговорили, він каже, в мене є гармонія, я хотів би подарувати.
А ці дві гармоніки, розповідає Іван Сухий, потрапили до музею із фронту.
Ось гармонь привезли наші хлопці з передової. В Харкові під завалами знайшли цей унікальний інструмент. З передової Гудзік Володя передав баян, він від сирів. Ось він на фото. Від сирів, і він передав в музей. Я йому зробив хороший баян і передав туди, щоб він грав.
Ще один музичний інструмент був свідком подій на Майдані Незалежності в Києві 2013 та 2014.
Оригінальна гармонь, така її передісторія. Календар воно зверху. Молодий хлопець грає на гармонії. І я побачив, що то на Майдані він грає. Я почепив у себе в музеї.
На базі музею працює мистецька школа, яку щотижня відвідують учні, розповідає Іван Сухий. Максим Гординський, один із них, каже, за поповненням колекції новими експонатами спостерігати цікаво.
Це історія. Так мені цікаво, тому що вони не всі одинакові там. Із різних міст є різні всякі гармошки.
Безоплатно побачити експонати можуть і всі охочі, говорить засновник музею гармоніки. Заклад працює щодня, окрім вихідних, з 9 до 18 години. Марина Якубенко, Суспільне новини, Черкаси.